Да, це не зовсім комфортно може бути, коли всі навколо відчувають себе сухими, можуть робити все, що хочуть, а ти маєш розуміти, що погружений в Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і ходити так все своє життя. Тому сьогодні хочу запитати тебе, Катерина, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Так, вірую.
Чи обіцяєш служити Йому чистою совістю до кінця свого життя?
Так, обіцяю.
За твоєю вірою і Словом Божим хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
А посмішки вас на обличчях, ознака про щастя в душі. І вірую, вірую, вірю, обіцянці свідки ми всі, а посмішки вас на обличчях, ознака про щастя в душі.
Чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Так, вірую.
Чи обіцяєш служити Йому доброю совістю до кінця свого життя?
Так, обіцяю.
Згідно твоєї віри та Божого Слова хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Вірую, вірую, обіцянці свідки ми всі, а посмішки вас на обличчях, ознака про щастя в душі. І вірую.
Валентина Іванівна, чи віруєте ви, що Ісус Христос є Син Божий і ваш особистий Спаситель?
Так, вірую.
Чи обіцяєте служити Йому в добрій совісті до кінця свого життя?
Да, обіцяю.
Згідно вашої віри і Слова Божого хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Вірую, вірую, вірю, обіцянці свідки ми всі, а посмішки вас на обличчях, ознака про щастя в душі. І вірую, вірую, вірю, обіцянці свідки ми всі, а посмішки вас на обличчях, ознака про щастя в душі.
Ногами опускайте. Так, опускайте ногу вниз. Не бійтеся. Я вас буду притримувати. Руки потім схрестите. Так, у нас Галина Василівна. Галина Василівна, чи віруєте ви, що Ісус Христос є Бог і Син Божий?
Вірю.
І ваш особистий Спаситель? Чи обіцяєте ви служити Йому в добрій совісті до кінця свого життя?
Да, я буду служить до конца своего життя.
Згідно вашої віри і Слова Божого, хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
І вірую, вірую, вірю, обіцянці свідки ми всі, а посмішки вас на обличчях, ознака про щастя в душі. І вірую, вірую, вірю, обіцянці свідки ми всі, а посмішки вас на обличчях, ознака про щастя в душі.
Хорошо. Брат Микола, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий, Бог і твій особистий Спаситель?
Так, вірую.
Чи обіцяєш служити Йому до кінця свого життя в добрій совісті?
Так, обіцяю.
Згідно твоєї віри і Божого Слова, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
І вірую, вірую, вірю, обіцянці свідки ми всі, а посмішки вас на обличчях, ознака про щастя в душі. І вірую, вірую, вірю, обіцянці свідки ми всі, а посмішки вас на обличчях, ознака про щастя в душі.